Нобелівська премія миру за дві тисячі десятий рік присуджена китайському дисиденту, правозахиснику Лю Сяобо. Це рішення Сяобо зустрів у китайській в'язниці, куди його було кинуто минулого грудня терміном на одинадцять років за звинуваченням у антидержавній діяльності. З подробицями далі Мирослава Гонгадзе.
п'ятдесятичотирьохрічний Лю Сяобо все життя бореться за громадянські права та проведення політичних реформ у Китаї. За роки безкомпромісної боротьби він став символом правозахисного руху Китаю. Лю був одним з організаторів протестів студентів на площі Тяньаньмень. Саме тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, його вперше заарештували за участь у голодуванні та студентській демонстрації, яку криваво придушила китайська влада. Згодом Лю Сяобо ще декілька разів потрапляв до в'язниці. Останній раз у дві тисячі восьмому році за співавторство Хартії нуль вісім, документу, який серед іншого закликав до свободи слова та припинення однопартійного правління у Китаї. За це він отримав одинадцять років ув'язнення. Дружина дисидента Лю Сяобо першою дізналась про новину. Сам Сяобо ще не знає, що став нобелівським лауреатом, оскільки у в'язниці йому заборонено читати газети.
就我跟 他见面那两次，当时。
Не може він обговорювати політичні новини і під час зустрічей з дружиною. Вона каже, що китайська влада намагається перешкодити їй спілкуванню з пресою. Її попросили покинути Пекін і обіцяли дозволити зустріч з чоловіком. Правозахисники Китаю сподіваються, що ця нагорода збільшить увагу світу до ситуації з правами людини у Китаї.
那就可以想想有人在阻挡，对吧？
Його перемога зміцнює демократичний процес у Китаї.
他抗争，折进去了。
Це велика допомога справі демократії та свободи.
У цьому переконаний і Нобелівський комітет, який вважає, що китайський уряд повинен бути готовий до критики у час, коли його політична та економічна міць у світі зростає. Ми хочемо, заявив голова Нобелівського комітету Торбйорн Ягланд, щоб Китай став більш демократичним. Премію у розмірі півтора мільйона доларів мають вручити в Осло десятого грудня. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».